Понад 40 тисяч гривень зібрав колектив народного ансамблю «Джерела Волині» для українських військових. Вони грають і співають на пішохідній вулиці Лесі Українки у Луцьку. Як розповіла керівниця гурту Галина Цимбалова, співають патріотичні пісні.
Нащадки козацького роду, українцями гордо звемо, ми цінуємо здобуту свободу і повік ворогам не здамось.
Наша ініціатива була загальна, ми всі так хотіли, щоб співати на нашій вулиці, на ЗСУ, на нашу Волинську 14-ту бригаду і скрізь, куди потрібні, в першу чергу, кошти. От і ми відправляємо, потрошки збираємо і відправляємо. І радуємося тим, що ми можемо хоч чимось допомогти нашій армії.
«Джерела Волині» організували 14 концертів на вулиці.
Всі в нас тут солісти, всі в нас тут є, співати вміють, всі хочуть співати, всі збираємося, відкладаємо свої домашні справи, відкладаємо все, йдемо, щоб допомогти. Якесь таке натхнення приходить для людини, що ми якимсь, хоч таким скромним своїм внеском допоможемо для Збройних сил нашої України. Щоб була перемога, ми всі за це.
Лучанин Василь Матієвич щоразу зупиняється, щоб послухати українські пісні.
Дуже дякую, що от такі люди є, які просто, знаєте, приходять, співають, тому що все, що ми можемо віддати і лишити тут на землі, то каже хвала. Хвала Господу, хвала Україні, хвала героям ті, які загинули.
Під час виступів перехожі кладуть гроші у скриньку.
Ми дуже часто ходимо і завжди стараємось долучатися.
Часом спиняємося.
Так, часом спиняємося, але стараємося долучатися, тому що дійсно роблять так, дуже важливу справу роблять.
Да. Молодці, жіночки.
Дуже небайдужі. Ми стараємося бути.
Павло Мельничук, Валентин Клімович, Суспільне, Луцьк.